Втомились від сухості, ламкості та тьмяності волосся? Тримайте наш топ масок для зволоження та відновлення, які нададуть вам миттєвий результат. Ця маска від бренду Novel підійде для частого використання. Вона буде полегшувати розчісування, запобігати сплутування та покращувати текстуру волосся, залишаючи його шовковистим та гладким. Завдяки ретельно збалансованій формулі засіб буде підтримувати здоров'я волосся без обтяження, роблячи його доглянутим та гарним. Цей неймовірний батер від бренду Davines надасть вам миттєвий результат вже після першого використання. Волосся буде м'яке, слухняне та в поєднанні з ефектом антифриз. Його перевагами є те, що він буде захищати волосся від ультрафіолетових променів та запобігати старінню. Олія насичена мікроелементами, які нададуть волосся еластичності та запобігають ламкості. Зволожувальна маска від бренду Lakme здивує вас вже після першого використання. Вона збагачена 100% органічним маслом аргана, який буде забезпечувати глибоке живлення та зволоження, надавати волоссю блиск, м'якість та еластичність та захищати його від агресивних впливів навколишнього середовища. Маска, яка запала в серця вже багатьом дівчатам, це маска від бренду Curly Chill, яка збагачена протеїнами шовку, кератину та колагену. В її основі тільки натуральні екстракти трав та квітів, тому вона підійде для власне чутливої шкіри. Також дуже гарно піклується про шкіру голови, усуває свербіж, лущення та неприємне відчуття. Буде дуже гарно зволожувати, живити та надавати гладкості для вашого волосся. Ну і звісно, як можна не згадати про маску скарб від бренду Rated Green, яка має ніжну кремову текстуру рожевого кольору, легко наноситься на шкіру, глибоко зволожує, надає заспокійливу та охолоджуючу дію, має солодкий квітковий аромат гібіскусу.